М'ятна жуйка. Складники: крохмаль 10 г, основа для жуйки 1 упаковка, кукурудзяний сироп 5 г, листя м'яти 20 штук. Вітаю, товариство! Ви на каналі Кухня. Сьогодні говоримо про улюблені ласощі багатьох дорослих і дітей – жувальну гумку. Її, виявляється, нескладно приготувати і вдома. Для початку необхідно помістити на 90 секунд основу для жуйки в мікрохвильову піч. Потім змішуємо всю отриману масу з сиропом і доводимо до однорідного стану. Далі потрібно спорудити з крохмалю невелику гірку, викласти на неї готову суміш сиропу і основи для жувальної гумки. Все це ретельно перемішати, поки не утвориться щось на зразок тіста. Тепер м'ята. Витисніть якомога більше соку з її листя і додайте до отриманої маси. Всі інгредієнти слід гарненько перемішати і відправити в холодильник на кілька годин. Перед охолодженням не забудьте надати їй необхідну форму. Почекайте, поки все застигне, і насолоджуйтесь смаком натурального продукту по-домашньому. І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!